Всім привіт! Новини з малини. Значить, дивіться, став я так, щоб вам трошки було краще видно. Не знаю, чи краще, бо сонце якраз е, е, рухається на захід. О, дивіться, як лупить класно. Десь туди в сторону Кременця. От. А, а я тут дав установку збирачам, що як побачите таку картину, е, бо я щось шукав, шукав. Як збирав, сам знаходив, а як вже так спеціально шукати, то не знаходив. Дивіться, яка картина. От, дивіться, яка картина. Так, зараз затіню. О! Бачите, що за штука? Блін, щось різкість не... О! Малина стає не червона. <coughs> Ай, йо-моє. О, бачите? Малина стає оранжева. І та штучка, якщо не знаю, чи вам видно, от навіть на цьому листочку, напевне, що не видно, ледь, ледь, ледь видно жовте. От. То іржа. Це різновид грибка такого, така сама, як типу сіра е, цвіль чи гниль, як там хто каже. От. Но ця штука трохи страшніша за сіру гниль, бо сіра рухається по полі, якщо є дощі, є вологість сильна. А ця зараза, оце червоненьке, воно при любій погоді розпространяється дуже гарно. І оце, дивіться, якщо <clears throat> тиждень назад я на полі знайшов таких дві ягодки, днів чотири назад я знайшов вже з двадцять ягодок і кілька кущів. О, дивіться, на листі, бачите? Ну що це таке така різкість паршива? Чи то я камер не протер? Ну, чи то вона... Бачите, вона на краєчку листя жовтеньке. Коротше, думаю, хто з малиноводів дивиться те відео, то знає, про що я говорю. От. От така штука. Треба її срочно лічити через те, що вона пошириться по всій ділянці. А бачите, що робить з ягідкою? Ягідка не достигає, отака тверденька, бачите, остається. Ну і таку малину вже й не дуже хтось хоче приймати. Я вже вам, напевне, розказував, що я колись бачив по Почаївському регіоні, як привезли люди здавати, то висипали таку малину в ящик на асфальті, скупщик малину загрузив, а трафарет від цієї пилюки ржавої, трафарет, такий, знаєте, тож ящик дирявий, остався на асфальті. Уявляєте? Коротше, то серйозна проблема малиноводства. Так що, е, хто там щось може буде підказувати, так вам скажу. З весни щось таке появлялося чуть-чуть. Я два рази обробив, не пам'ятаю чим, ну, від такої штуки. Но воно зараз знов з'явилося. Я думаю, із-за того, що в нас такі йшли дощі, особливо останній дощ десь тижнів, ну, грубо говоря, десять днів назад. Він був якийсь, не знаю, жаліються, що погоріли помідори, багато культур, ці бараболі, в кого ще були зелені, почорніли. Ну, хмелиня, хмелиня. Ну і от з малиною така штука. І кажуть люди, що багато бачать. І я от е, На скупку везу малину і замічаю теж в ящиках деякі ягідки мають таку штуку в людей. Тобто то поширюється така штука. Будем лічити. Будем лічитися, як в тому мультику. Все, бувайте здоровенькі, не хворійте ви, не хворійте ваші, щоб не хворіли ваші рослини, ваші домашні тварини. Всього-всього найкращого вам і нам.